Христос рождається! Дорогі координатори мирянських ініціатив у деканатах Тернопільської архієпархії, сердечно вітаю вас як голова комісії у справах мирян із цією черговою зустріччю, на яку ви зібралися для тренінгу, щоб спільно планувати, аналізувати, думати і втілювати в життя добрі мирянські ініціативи. Від імені Блаженнішого Святослава, який тими днями в соборі Святого Юра благословив паломництво до нерукотворного лику Христа, до якого тисячі і тисячі мирян приступають цими днями, хочу передати вам те благословення з цього місця і побажати вам плідної праці, щоб в цей непростий час для України ми справді могли об'єднатися в молитві, в праці, могли в Бога вимолити ласку миру для нашої української землі. Я закликаю до чергових зусиль у молитві, в якій, можливо, хтось відчувається вже втомлений. Але дуже важливо, щоб ми молилися спільно, спільно в своїх родинах, спільно в своїх парафіях, також збиралися спільно на місцях святих і відпустових. Закликаю також, щоб ми всі справді об'єднані церквою старалися зробити дуже багато для тих, які, можливо, ще не є у церкві. Закликаю також, щоб у ваших деканатах ви завжди старалися об'єднати зусилля різних парафій, різних мирянських спільнот, організацій, які є у ваших парафіях деканату, щоб справді вміли спільно планувати заходи і на цілий рік, планувати працю з молоддю, планувати також спільні прощі, планувати різного роду і змагання, планувати також Інші заходи, які можуть сприяти зростанню церкви і задіяти наших дітей і молодь до активної участі в житті церкви. Я дуже дякую вам за цю спільну працю, яку ви робите, за те, що ви приїхали і стараєтеся здобути ті знання, спільно обговорюєте, аналізуєте, працюєте. І важливо, щоб спільно втілювали в життя ті проекти, які ви спільно плануєте. Закликаю вас, щоб кожен з вас у своєму деканаті старалися об'єднати активних мирян, об'єднати мирянські спільноти і організації у цій спільній молитві і праці. Дуже важливо, щоб ми сьогодні справді зуміли в Бога вимолити ту ласку миру, яка є так необхідна не тільки для України, але й для цілого світу. Дуже важливо, щоб ми вміли спільно працювати, планувати, щоб ми вміли нашу молодь заактивізувати до зустрічі у Божому храмі, заактивізувати до того, щоб збиратися в катехитичних школах, заактивізувати наших мирян на прощі, заактивізувати різного роду діяльність від маленьких до великих парафій і справді, щоб кожен наш деканат, кожна парафія відчували ту єдність, що ми не є одні, але ми в єдності є сила. Хай Господь щедро благословить вашу працю, молитву, а Пречиста Діва Марія, Богородиця Зарваницька, вас завжди тримає у своєму покрові. Христос рождається!